Якого хера ви інвестуєте $300 в таргетовану рекламу на місяць?
Ви боїтеся інвестувати в своє просування.
Часу немає. Коли цей Інстаграм вести? Ну часу ж в мене немає.
Дайте життя своєму інстаграму. Люди купляють у людей.
Хто завтра почне інвестувати $1000 в рекламний бюджет, буде заробляти в 10 разів більше, ніж та, хто буде інвестувати 100.
Хлопці прийшли, думали, про рілси розкажуть, про тренди, як накрутити собі підписників, а розповідають про те, що реклама нормальна, коли працює з першого клієнта в мінус.
Чи нормально інвестувати в рекламу $100, а отримати клієнтку, яка до нас прийде усього лише на чистку? Ну, вона нам заплатить 1000 гривень, ми зробимо чистку, $100 ми вклали в рекламу, тобто ми типу в мінус 3. Ну, нормально це чи не нормально? Поаплодуйте, будь ласка, хто вважає, що це нормально, вигідно, типа. Ну окей, а не вигідно. Хто вважає, що це невигідно? Невигідно. А хто ще вважає, що це невигідно? Дуже важливо зараз. Тобто вам ненормально вкласти $100, щоб отримати клієнтку, яка принесе $1000, хоча перший раз вона прийде і зробить лише чистку. А чому? Ви ж розумієте, що вона косарь потім принесе. А? Чому? Чому? Цікаво. Нам треба це пробити, це ваш забор, ви тому не заробляєте.
Саме із-за цього нерозуміння 95% косметологів в Україні не заробляє гроші через Інстаграм. Всі знають, що Інстаграм працює, всі знають, що там є таргетована реклама, але заробляють там одиниці. І всі ви думаєте, що є якісь секрети, є якісь секрети в просуванні, є якісь чарівні кнопки в рекламних кабінетах, якісь аудиторії, якісь таргетологи. Але секретів нема. Потрібно просто зрозуміти, що косметологія – це саме той бізнес, саме та ніша, в котрій нормально уходити в мінус, коли перший раз з реклами клієнт до вас приходить на чистку.
А ще нормально вкласти $1000 і отримати всього 3 клієнта. Хоча кожна з вас, хто зараз це б зробили, якщо б ви вклали $1000 в рекламу, і у вас було всього лише 3 клієнти в кінці місяця, ви б ужаснулись, рвали на собі волоси, з ума сходили, вигнали свого таргетолога, або швидко пішли б купувати курси, або б брали вже кредити на ці бабки, ну ви просто так злякались. А це вигідно, оказується. Оказується, це вигідно, тому що один клієнт косарь на рік приносить. Так, не одразу. Але ну ми ж з вами не рибки, в нас пам'ять не один день, ми якби можемо порахувати, там, прорахувати, скільки ми всього, ми бізнес-модель якби можемо трошки порахувати, приплюсувати, скільки ж той клієнт нам за рік принесе, і зробити з цього висновок. А от що ненормально, так це жити в рекламному бюджеті $300 на місяць і очікувати, що ви з цього рекламного бюджету будете отримувати більше клієнтів. Якщо ви зараз, наприклад, вкладаєте хоча б, да будь-яку суму вкладаєте, і один клієнт коштує, наприклад, вам $100, ну, типа 400 вклали, 4 клієнти до вас прийшли, це супер. Це супер математика, можна масштабувати, у вас реклама в 10 разів окупається. І Ще ми помітили, от ми з вами спілкувались, що ми помітили? Ви шукаєте проблеми там, де їх немає. Ну, типу, ви всі думаєте, а в мене нормальний контент чи ні? Можливо, мені щось треба зробити з контентом? А можливо, я рекламу якось неправильно налаштовую? І весь час ви намагаєтесь знайти, а що ж ви правильно робите або неправильно. Так от, що вам потрібно тут зрозуміти з цього блоку? Найважливіше. Неважливо, як ви робите контент, неважливо, як ви налаштовуєте рекламу. Якщо ви там якось щось зробили, і ви отримаєте одного клієнта нового за $100, навіть якщо вона прийшла в перший раз на чистку, потім вона вам ще гроші занесе, то все, у вас шикарна бізнес-модель, вам не треба переживати в те, як ви залучаєте клієнтів, вам просто треба збільшувати рекламний бюджет. Тому що реклама – це кран. Чим більше рекламний бюджет, чим більше ви відкрутили вентиль, тим більше грошей ви отримали. І та з вас, хто завтра почне інвестувати $1000 в рекламний бюджет, буде заробляти в 10 разів більше, ніж та, хто буде інвестувати 100. А та, хто буде вкладати в рекламний бюджет 5 тисяч доларів на місяць, буде заробляти в 10 разів більше, ніж та, хто буде вкладати $500. І для вас зараз це страшні цифри, типу вкласти в рекламу 5 тисяч доларів на місяць. Але ви ж бачите, що всі ці гроші, вони вам окупаються. Ніхто з вас ще не пішов в мінус, коли, ну, можливо, там на самому старті, але вже зараз, коли у вас є кейси, коли у вас є роботи, коли у вас є клієнтки, ніхто з вас не має такого, що ви вкладаєте $300 і йдете в мінус, якщо ви хоч щось нормально зробили. Такого не буває.
О, <laughs> привіт! Привіт, привіт, привіт. Як тобі цей формат заходить? Якщо так, то я буду дуже вдячний, якщо ти напишеш коментар під цим відео. Ми з командою взагалі дуже вдячні тобі, те, що ти дивишся, цінуєш, включаєшся, ставиш лайки, пишеш коментарі, підписуєшся на канал та шериш ці мої відео зі своїми друзями-підприємцями. В рамках доп. Цінності ми з командою маркетологів підготували для тебе подарунок. 27 бізнес-інструментів, котрі ми упакували в одне місце, котрі допоможуть тобі з масштабуванням твого бізнесу і збільшенням в ньому продажів. Тобто, якщо ви підприємець, якщо у вас є бізнес, у вас зараз є задача масштабувати бізнес, збільшувати продажі, то обов'язково під цим відео натискай кнопку і скачуй ці матеріали, котрі ми підготували для тебе з командою.
І тому дуже багато грошей, ну, а ми ж можемо з вами порахувати. Якщо 5 тисяч доларів вкладаємо і нам реклама окупається в 10 разів, то 50 тисяч доларів буде прибутку, ну з них ми 45 забираємо собі в карман. Висновок от такий.
Да, хлопці прийшли, думали, про рілси розкажуть, про тренди, як накрутити собі підписників, а розповідають про те, що реклама нормальна, коли працює з першого клієнта в мінус. Окей, ми визнали життя, що життя в форматі раб-час нас не влаштовує, і ми хочемо з вами стати б'юті-королевою. Ми визначили, що перший крок для того, щоб стати б'юті-королевою, потрібно розібратися і пізнати мистецтво залучення клієнтів. І тепер ми знаємо, що за скільки можемо собі купити клієнтів і не боїмося інвестувати в рекламу навіть 2000 доларів в місяць. І що в цьому може піти не так?
Є варіанти. Та.
Да, в цьому не так може піти ваш контент. Контент – це все те, що ваш клієнт, ваш підписник бачить в вашому профілі. Ваша стрічка, ваші рілси, ваші хайлайтси, ваші описи, шапку і ваші сторіс. І коли ми готувалися до цього виступу, ми подивилися, прямо взяли і написали в пошук в інстаграмі «косметолог». І промоніторили, близько 100 сторінок. І, товариші косметологи, у вас є проблема. В вашій ніші реально є проблема. Ви всі копіюєте один одного. І 95 профілів зараз виглядають так. У всіх у вас є всього 3 елементи на сторінках. У вас є до після, щочки, бровки, лобік. У вас є якісь скучні, нудні, експертні ролики, котрі вам тільки одні кажуться, що вони цікаві. І у вас є 3-4 фотосесії у вашому кабінеті, за межі котрого по вашій стрічці, якби ви не виходите. І це проблема. А ви думаєте, що у б'юті королеви саме так виглядає інстаграм-профіль?
Ви думаєте, ваші клієнти дебіли? Ви думаєте, вони з 10 фоток з губами не можуть зрозуміти, що ви нормально робите губи? Ви думаєте, їм треба 100, щоб кожну подивитися, кожну складочку подивитися і оцінити? Нормальні люди до вас ходять, гроші якось заробляють, на губки їм вистачає.
Б'юті королева це розуміє, і вона точно не веде так свій особистий профіль в інстаграмі. Навіщо? Навіщо викладати одне й те саме? Ви думаєте, реально вашій клієнтці, котра йде до вас на послугу, їй не зрозуміло, вона, ну якби, вона що, не зрозуміє, що у вас є роботи? Вона не зможе перейти в хайлайт, вона не, ну, їй недостатньо там 3, 4, 5 варіантів, їй треба 50, 100, 500 показати до після? Ні, ваші клієнти і взагалі люди купляють у людей. І ваші клієнти хочуть бачити людину. Вони не хочуть бачити 30 одинакових до після. Вони хочуть бачити вас. Що ви питаєтеся донести цим контентом? Що у вас є, що ви суперексперт, що у вас є 8 дипломів, що у вас є 8 грамот? Ваші клієнти розуміють це так. Ви і так вже супермайстри, ви і так вже супердоктори, і ви вже і так суперкосметологи. Але Оця стрічка, котру ви транслюєте, якби ви експерт в цій справі, це не той інструмент, це не ті посили і не те смисли, котрі допоможуть вам вистроїти чергу. Це не те, що потрібно для того, щоб стати номером один. Це не та стрічка і ці грамоти, це не те, що потрібно, щоб створити чергу на місяці на два. Фотографуйте цей слайд. Це дуже важливий смисл. Ваші клієнти, котрі йдуть до б'юті королеви, вони хочуть бачити свою рольову модель. І вам всім потрібно створювати контент так, щоб ваша стрічка була прикладом реальної рольової клієнта вашого. А що хоче ваш клієнт? Ваш клієнт – це звичайна українська жінка, в котрій є звичайні потреби. Вона хоче бути щасливою. Ваша клієнтка не хоче 50 однакових нудних рілсів експертних. Вона хоче більше собі дозволяти. Вона хоче свободи, вона хоче реалізовувати свої хотілки. Звичайна українська жінка, котра йде до косметолога, хоче щастя, емоцій. Вона хоче драйву, вона хоче прикольного способу життя і грошей. І саме ці посили, і саме ці смисли необхідно транслювати на сторінки косметолога. І я вас прошу, дайте життя своєму інстаграму. Люди купляють у людей. І щоб стати королевою, нормально в інстаграмі косметолога показувати і транслювати своїх дітей, нормально транслювати свого чоловіка, нормально демонструвати своїх собачок, нормально показати і виставити фотку, що ви зробили собі сіськи на Новий рік. Це нормально. Нормально подорожувати, нормально кататися на мопеді і нормально купляти свої. Транслюйте саме це. Коли ваша стрічка стане живою, до вас потягнуться реально круті клієнти. І дайте життя, дайте кисеню своєму інстаграму, вийдете за рамки свого кабінету і почніть це транслювати. І ви здивуєтесь. Ви здивуєтесь, саме в цей час та сама реклама, в котра у вас не працює зараз, вона почне працювати. Сьогодні вранці я зайшов, є така штука, бібліотека реклами Facebook. Я туди написав «косметолог» і подивився, а що зараз косметологи запускають в рекламу, а потім кажуть, що реклама не працює. А ви запускаєте оці жахливі до після. Ви запускаєте в рекламу ці губи, ви ще... Я знаю, що у вас це все блокується ще, ви нервуєтесь, у вас трясуться руки, блокуються рекламні сторінки. А деякі унікуми навіть Запускають в рекламу свої прайси на Новий рік. І це реально, ну, саме із-за цього не працює реклама. Але тепер ви знаєте, що є рольова модель, що ваша стрічка – це рольова модель, і саме це. Саме це в комбінації зі своїми рилсами, зі своїми постами, зі своєю експертністю необхідно запускати в рекламу. Помилка номер два. Ви приділяєте своєму інстаграму дуже мало часу, і в 10-й вечора, коли розумієте, щоб вам прийшли клієнти, вам потрібно щось виставити, ви виставляєте якийсь контент, огризки, відходи. Таке відчуття, що у вас інстаграм – це не то місце, котре вам заробляє гроші, а це якийсь смітник, в котрий ви згружаєте ці неохайні огризки контенту. Запам'ятайте одне. Ваша стрічка, ваш профіль в інстаграмі дорівнює середньому чеку вартості ваших послуг. І якщо ваші рілси, якщо ваші сторіс виглядають на 700 гривень, то і такі клієнти будуть до вас йти. Ще одна проблема, котру я аналізував. Половина з вас взагалі не виставляє сторіс. Да, ви скажете, в мене вчора було 5 записів, я була дуже зайнята. І я знаю, що ви через день займаєтесь постингом, оправдуючи те, що у вас нема часу. Але є якісь мінімальні гігієнічні норми, скільки чого потрібно постити. І запам'ятайте одне, якщо сьогодні у вас нема 15 сторіс, там 10, 15, більше 10, ви не дозаробляєте. Якщо у вас сьогодні нема хоча б одної одиниці контенту в вашому профілі, поста чи рілса, ви не дозаробляєте. Б'юті королева собі цього не дозволяє.
У вас може бути питання, а як же змусити себе робити контент? Давайте для цього проведемо експеримент невеликий. Ну, це хай буде. Будь ласка, поаплодуйте, хто отримує клієнтів не з Інстаграму. Ну, більшість клієнтів. Давайте я по-іншому питання задам, я неправильно задав. От у вас є всі клієнти, які у вас взагалі є за весь час. Поаплодуйте, хто більшість клієнтів залучив собі не з Інстаграму. Угу. Шикарно, шикарно. А хто більшість клієнтів залучив з Інстаграму? А мужики з Інстаграму і не з Інстаграму, ви так красавці. Ну, бачите, більшість клієнтів ви залучаєте з Інстаграму. І саме це приносить вам гроші. Саме тут ви продаєте. І чомусь для вас 2 години працювати з клієнтом – це нормально, це я заробляю гроші, це я молодець. А 2 години вести Інстаграм – це вже ненормально.
Де тут логіка? Якщо ви з Інстаграму заробляєте, треба зрозуміти, що 2 години роботи з клієнтом в порівнянні з 2 годинами ведення Інстаграму приносять вам в 10 разів менше грошей. Якщо б ми з вами визначили стратегію, і один майстер пішов повністю займатися лише Інстаграмом, а інший майстер пішов повністю займатися лише клієнтами, то через рік майстер, який займається лише залученням клієнтів, заробляв би в сотню разів більше, ніж той, хто не займається залученням, ніж той, хто працює з клієнтами. Оце треба зрозуміти. І треба прийняти для себе, якщо ми хочемо багато заробляти, якщо ми хочемо зробити чергу,
А можна оновити презентацію?
нам Інстаграмом треба займатися, нам на це треба час виділяти. Саме це дає нам гроші, і саме це шлях до того, щоб багато заробляти.
І взагалі ось це питання, що у вас є, ну там, у вас не вистачає часу, ви шукаєте рішення, як себе замотивувати, як себе заставити знімати контент. Таке відчуття, що це питання задає якась середньостатистична дитина з дитячого садочку. Інстаграм – це машина, котра заробляє вам гроші, а б'юті-королева справжня каже: я сьогодні вже не можу прийняти, тому що саме в цей час я вже виділила час на Інстаграм. І саме в цей час я займаюся Інстаграмом, тому що він в неї в пріоритеті. Фотографуйте цей слайд, це три ключові помилки, котрі вам заважають заробляти гроші. Це три ключові помилки, із-за котрих не працює ваша реклама. Це ці похибки, із-за котрих ви ніколи не станете б'юті-королевою. Це позиціонування своєї стрічки, що ви тільки експерт і у вас тільки раб-час. Це те, що ви знімаєте контент і постите все-все-все, як з відходів, контенту. І третя проблема, ви ведете Інстаграм свій на півшишки, ви постійно про нього забуваєте, відкладаєте його, ви не постите, і Інстаграм живе своїм окремим життям.
Ну добре. І в рекламу я вже інвестую, дякую, що заставили мене. І контент я буду робити класний, і не буду на СММника полягатись. Все? Олексій, я вже королева?
Ні.
Ні.
Ви ще не королева.
Ти, ну це, звісно, не про вас, але ти все ще в режимі рабчас. Тільки з чергою на 3 місяці і дуже високими цінами. Але нічого не змінилось. Нічого не змінилось, просто трошки більше грошей. І от якраз в цей момент, ну так, треба трошки постраждати, поки ми прийдемо в цей момент, але в цей момент ми наймаємо одного, двох косметологів собі в команду і лишаємо на собі усього лише, ну там, хто 10, хто 15% клієнтів. Так, чисто для душі. Щоб працювати з ними, показувати свої кейси, якщо вам так хочеться. І рівно в цей момент Стається найважливіше. Розривається зв'язок вашого часу із заробітком. Все. Ви більше не раб часу. Ви вже на декілька кроків ближче до б'юті королеви. І тепер, як виглядає ваш день? Ви займаєтесь керуванням салоном, керуванням своїми підлеглими. Ну, спочатку це для вас буде складно, потім ви розберетесь, там нічого складного, ну треба виділити все час. Ви займаєтесь своїм інстаграмом, ви залучаєте клієнтів і ви займаєтесь клієнтами. Ну, трошки клієнтів, якщо ви захочете. Якщо ви захочете бути і підприємцем, і косметологом, не вопрос. Можете захотіти бути лише підприємцем. Все інше – це ваш вільний час. Це час, в який ви можете бути не задовбаними і реалізовуватись. І тут у вас є три варіанти, як далі будувати свою б'юті імперію. Ви можете відкрити ще один салон, там, побудувати мережу, ви можете запустити навчання, або ви можете запустити почати продавати косметику у себе в салоні і запустити свій бренд косметики. Це роблять такі ж люди, як і ви. Це от цей шлях проходять дівчата, які декілька років тому сиділи теж на якійсь крутій події, дивились на такий самий виступ. Вони були косметологами, які вели клієнтів зранку до вечора, і вони мріяли. Вони хотіли щось змінити. Вони хотіли розірвати зв'язок часу і заробітку. Вони хотіли побудувати свою б'юті-імперію. І теж було страшно. Але вони просто вирішили. Все.